На подвір'ї 8-го ліцею у Рівному зібралися друзі та знайомі Костянтина Гнітецького. Сьогодні на фасаді навчального закладу відкрили пам'ятну дошку загиблому бійцеві. Костянтин Гнітецький працював відеографом на Суспільному, потому в обласному управлінні культури. Також спільно із дружиною Оксаною Фусик чоловік відкрив власну студію «Око Про». Під час відкриття меморіальної дошки дружина пригадала день прощання з Костянтином.
Я попросила в Фейсбуку, принесіть йому хтось соняхи. Він так їх любив. І ви знаєте, двоє наших друзів просто до моргу привезли соняхи зі словами: хай він з ними їде. І він поїхав з соняхами. А далі було море соняхів на Майдані. І так само йшов дощ. Небо плакало.
Костянтин Гнітецький навчався у 8-му ліцеї. Зараз тут здобувають освіту двоє його племінників.
Сьогодні в нас в нашому навчальному закладі було встановлено ще одну меморіальну дошку. Встановлення таких меморіальних дошок має дуже велике патріотичне значення. Нехай кожен, проходячи повз ці дошки, пам'ятає тих героїв, які поклали своє життя задля того, щоб сьогодні ми могли жити під мирним небом.
На завершення церемонії рівненський музикант Давид Стеблюк виконав улюблену пісню Костянтина.
Ти бачиш нині слід коня, ти чуєш тихий блюз поблизу і пророкуєш вигнання ясних дерев з ясного лісу.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.